Росія буде просто спокійно, наполегливо готуватися до нової війни, яка може там розпочатися навіть не за каденцію нового американського президента, а у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Ми з вами будемо просто знати, що у дві тисячі двадцять дев'ятому році там запланована війна, яка теж не обов'язково що відбудеться, тому що ми ж не знаємо, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів і як він на це реагував. Так що я вам хочу сказати, що окрім підготовки до війни, Росія буде займатися активною політичною дестабілізацією України, буде вкладати в це мільярди доларів, я б сказав, відриваючи від серця від ті, ті гроші, які можна було б пустити на озброєння. І до цього теж треба готуватися. Це вже почалося, ви помічаєте? Що за великим рахунком політична дестабілізація вже почалася. Вкидання в інформаційний простір проросійських наративів вже почалося. Обріхування української державності вже почалося. Коли ми чуємо, що за цю державу не потрібно воювати, що ця держава просто огидна, корумпована, нічим не відрізняється від Росії, хто ці наративи, по-вашому, розповсюджує? Ті, хто хочуть цю державу знищити. А де центр цих людей? В Москві. І таких прикладів я вам можу навести чимало. Це не означає, що в державі немає недоліків, корупції, розриву між елітою, так званою владою, умовно кажучи, і суспільством. Все це є і буде наростати, це ж війна. Але це не вичерпує самого факту, що люди хотіли збереження України. А Росія намагається їх переконати в іншому. В той час, як в самій Росії ніяких думок про те, що за Росію не потрібно боротися, ні у кого немає.